Доброго дня, шановні одногрупники. З вами Мирослав. Це якби така маленька відеовідповідь тим, хто питається, коли буде, буде моє авто, ви ж там вже вчора були, там вже, ви вже під'їхали на кордон і так далі. Щоб ви зрозуміли, дивіться, це черга на кордоні. Це е, черга медика. Кордон біля Пшемишля, між Пшемишлем і не пам'ятаю з нашої сторони, як називається село. Ось так він виглядає. Тобто до самого кордону звідси ще приблизно кілометра три-чотири. Оце така ось черга. Ось стоїмо ми. Ось Мерседес C L K-шечка, Ford, <laughs> Smart, Opel і Гольфік ззаді. Тобто така черга приблизно, приблизно затягує в середньому п'ять-шість годин. Але може бути і всі десять-п'ятнадцять.
Хочу вам заказати машину в Україну. Хочу замовити доставку на Україну. Можна?
<laughs> Можна, можна. Ось така ось черга, ось такі кордони. Тому інколи ми приїжджаємо, дзвонимо клієнту, що от ми вже виїхали, ми вже їдемо додому. І він дзвонить нам на, на слідуючий день, типу, де ви є, ви вже ж їхали, чому це, чому так довго, чому затримки. Ось затримки із-за того, що ось такі черги на кордоні. Не ми одні хочемо виїхати. Крім нас ще таких, таких самих перегонщиків, як ми, є багато, є самих пересічників, які катаються тут рядом живуть, якби кожних п'ять днів, і люди, які займаються бізнесом. І за це такі ось черги на кордонах. Так що просимо вас бути, як це правильно сказати, більш стриманими і чекати. Всім, всім приїдуть автомобілі, хто замовляв. Стараємося всім привезти в срок. Ну, не завжди, не завжди виходить так, як хочеться. Так що замовляйте, чекаємо ваших замовлень і взаєморозуміння. Всім дякую, з вами був Мирослав та Іван для групи «Автопригон» і для всіх наших замовників. Щасливо!